Вітаю, діти! Сьогодні до нас завітав котик Мурчик. Я маленький сірий котик, дуже діток я люблю і мурликаю під носик свою пісню добрую. Діти, у Мурчика сьогодні день народження. Привітаємо Мурчика з днем народження, подаруємо Мурчику подарунки. Котик Мурчик буде нас пригощати святковим тортом. Діти, який торт? Святковий, красивий, а головне, він дуже-дуже смачний. А ще торт ми будемо запивати чаєм. Діти, який посуд потрібен для чаю? Так, це чашка. Дякуємо Мурчику за пригощення. До побачення!